Так, ось моя ожинка підв'язана на шпалеру. Тут і Triple Crown, і Натчес. По Натчесу хочу сказати, щоб ви не боялися. Він іноді отак ось листочки в нього, як наче в'януть трішки. Це нічого страшного, він, мабуть, або регулює, ну, випаровування. Це він не пропадає. Не знаю. Це така особливість сорту. Такі листочки ось, так наче такі зів'яли. Але ж це, ну, він буде плодоносити все. Не знаю, чи він скидує так листочки. Якось так незвично. Ну то таке. Небеса теж підв'язані. Все як начебто добре. Бжезіна. Гай. І підходимо до колючої. Ось вона бідненька лежить. Ніяк не дойдуть до неї руки. Ой, вона ж така колюча. А потрібно працювати. В таких перчатках до неї нічого підходити. Буде боляче. Потрібно працювати в таких рукавицях. Таких товстих. О. Це одні рукавиці, які допомагають мені обрізати та підв'язати каракаблек. Тому будемо працювати. Через півгодини працювання в цих рукавицях. І ось що ми маємо. Мерзлякувата вона видалася, каракаблек в цьому році. Багатенько повідмерзало, тому що тоненькі пагони. Вон скільки їх. Ну, є трошки зелененькі попадались, які просто, ну, в цих рукавицях відламувались та й все. Так що з каракаблек залишилось небагато. Зараз ще спробую щось підв'язати і будемо очікувати на плоди. Маленьких багато. Повиростали ось окремо. Я раніше їх викопував і продавав, а зараз залишаю, тому що, ну, ось пагони заміщення вже нормально йдуть, а Тогорічних малувато, тому я не цураюся навіть і такими. Щось вони доповнять до, так сказати, до основного куща. Ось така каракаблек. Нарешті я добрався до неї. Колюченька, коли колючки зелені, ще нормально, а коли вони сухі, це просто жесть. Тому без товстих рукавичок тут робити нічого. Отак ось.